Мешаем. Короче.
Ексклюзивної продукції Делюкс.
Сейчас, если тут черга, я и пиво брать не буду, щоб не стоять. Та не, вы чего? Вы чего?
Що, відпускаєте його, так?
Все равно надо на сади буде заїжджати.
Через десять під'їдемо, хай через десять підійде.
Лимона не знайшов, лимонної кислоти немає. Короче, шляпа. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Ото воно. Так, дивіться. Кого що цікаво, дивіться. Кока-колка. Так, ладно, погнав. Так.
Ебало тебе твой друг не друг, сука.
Сьогодні зустріла Таню сусідку.
Так, люди. Ага, ну як завжди на світофор, да, попадає. Оце ви сьогодні зі мною покатаєтеся, я з вами. Туди-сюди. Якийсь я неодуплений чуть-чуть. Я, наверное, не доспав, я проснувся пол седьмого утра, а ліг, наверное, пол одиннадцатого. Типа рано ліг, рано встав. Так. Сюда. Ну давай, дядя, красный, меняйся на зеленого. Мухи не хоче. Так. Чу-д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 у. Чу-ду-ду-ду-ду. Чу-ду-ду-ду.
Шник і все. Сейчас отут шнирик. Джик-джик. Так, напомните мені, як зайдемо в А Т Б. Крикнете, щоб я лимон. Ну, лимон то таке, головне, щоб лимонну кислоту ще я добрав. Ну, прийдеться опять пертися в Половчанське А Т Б. Так, що ж ви не кажете, йо? Я завтикав тут. Так, щось тут впадло доро- довго торохтіть по цих. Чи тут одностороннє, я не, щось не пойму. Та вроді не должно. Чи це каштани так, типа пахнуть, запахнуть. Переход оце де в кущах. Фу-фу-фу-фу. О, дорога смачна.
Сейчас, може, розторможуся в новенькому А Т Б. О, тут парковочка, все нормально. Не те уродство. Так, надо собі место тут закоцать, ось моє место буде. Отут. Все. Нікому не займати, тільки я тут буду. Чик. Отак, бачите, дивіться, компактно. І не заморачуйся, там щось такі, таке щось накрутили, навертіли. Ху. Хай. Так, лимон. Лимон, джиган лимон. Ну, дивіться, які бананчики такі, вау-вау-вау-вау-вау, такі гарненькі. Гарненькі, ну нафіг надо. Та ні, що то з лимонами проблема. Не буду я їхати за лимоном сто п'ятдесят раз в А Т Б. Зараз знайти лимонну кислоту і, і поїдемо з Богом.
Е, этот, ну, перець цей стручковий меленький не знаю.
А не підскажете лимонну кислоту в якому районі? О, дякую, дякую. О, бачите, на ничку, на ничку. Опа, дивіться, так. Подожди, що не сипеться. Якби по сотки вони були, ну, по сто грамів, не по двадцять п'ять. Так, о, і глянемо тут Стелу Артуа. М, бухлішка. Так. Так. Бухлішка. Вау. Так, ну це бутилка. Бутилка, а нас цікава банка. І банка ще, б, щоб з холодильника. Так, конечно. Ну, что-то я вообще не вижу.
Ну що? Не захотів оттуда везти. А тут, походу, повижирали баночне. Повижирали баночне, оставили бутилочне, бо тяжело їм носити, да? Так. Да, с лимоном, конечно, проблема. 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 Ладно. Проблема.
Я дуже.
Сейчас вспомню, где и телефон. О.
двісті п'ятдесят три сорок. Вісім п'ятдесят.
И карта. Оплата карта. М, дякую. Так, кінь, он, бачите, кінь. Оп-оп. Стоїть. О, що ж ти тут перекрутився? Короче, этот лимон, в принципе, можно на базарчику купить. Или не заморачиваться. И не куплять. Завтра. После работки можно заехать.
Так, сейчас глянем, сколько мы с вами. Привет. тридцать шесть. Отлично. А, надо ж вас поднять. Ну, ну ладно, сейчас. тридцать шесть. Що, що? О, буде, сейчас буде валать, я не той ключ суну. Ай, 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 ай. Ай, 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 ай. Все, все на руляку пхнем, чи прем. Блін, опять ці салфетки забувся. Ого. Ну це невыносимо.
Ой, не Google Play, а як я
Ладно. Если що, доїдемо до этого, до А Т Б, я вже знімати там не буду, виключусь. У нас то ще время есть. На два відосика. Щось ні, по- ні в одному А Т Б немає это, лимону. Розібрали чи що. Давайте повише вас. О. Щоб було вам теж гарно видно все. День гарний. Коротше, все гарно, да? Сюди заскочу. Я неправильно чуть-чуть поїхав, ну нічого. Чуть-чуть не так повернув. І тут прийдеться дворами об'їхати чуваки, бо вони там затіяли ремонт і перекрили всю дорогу. Колись подивимося, що вони там настроять.
Що в нього за голос? Ось, бачите, зараз я вам покажу. Движ. Движ. У чувака і голос якийсь непонятний. Так, все, летим, да? Так, бачите мою тень? Сейчас. Все, всім привіт. Там хтось мені предлагав так проїхати, я очкував, но думаю, нічого тут страшного нема. А тут дольше вискакувати на гору, наверное, я поведу. Только что мы нормально с вами пролетели. Так, домик, кстати, начали опять продолжать робить, обшивать. Ще надо буде покататься по частных секторах. Тише на той стороні.
Пишу, пишу на цих бумажках, потім їх не читаю. І забуваю постійно щось. Ех. Так, а чого вони протерті? Щоб мадаму цю подивитися в екваторі. Надо бути. Тобто, надо, щоб були чисті очі. То нові колекції. Труханів. Ух. Чи прогулятися ще. А ну зараз ми тут за, за, заховаємося за остановкою от злих дядьків. Щас, секунду. Дивіться, обзорчик. Ага. сорок шесть, шістдесят, сорок сім. Тихо, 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 ти шо? Тінь. Вот это вітер. Вітер, вітер, жесть. Так, сейчас, секунду. сорок п'ять. Давайте чуть-чуть зо мною проїдетесь. Уже в А Т Б я вас тянуть не буду. І так вам, я думаю, багато чого показав.
Дивіться, як воно. Бачите, як літаю. Притик, притірочку. Що я не люблю по трасах їздити, по дорогах. Так, друзі. Що, всім гарного дня, вечора, ночі, мирного неба. Все буде ок. Пока-пока.